Чи дійсно Трамп готовий здійснити цей тиск і чи дізнаємося ми про справжні домовленості, які там будуть?
Ну, по-перше, знаєте, в мене є аналогія. Якщо ми згадаємо там попередній тиждень, а скільки було очікувань від восьмого серпня, що ось закінчується ультиматум Трампа, всі ж чекали, а на одному з українських телеканалів навіть зворотній відлік був на новини Лайв телеканалі, а і трапилось це восьме серпня, завершилось і нічого.
Так.
Ось в мене є дежавю, що і зараз ми всі очікуємо на цю зустріч, хоча ми записуємо це інтерв'ю, давайте так, в день п'ятнадцятого серпня, а я не можу на сто відсотків бути впевнений, що в, якщо я не помиляюся, о десятій тридцять за Києвом, а ця зустріч дійсно буде.
Так.
Тобто там ще десять годин лишається, навіть трошки більше. А, тобто виходить так, що поки що не є сто відсотків впевнені, що зустріч буде. По-друге, якщо вона дійсно буде, чи буде вона присвячена на суто Україні, або там будуть обговорюватись ще інші питання. І ось тут виникає питання, а що буде основним, тема України чи інші питання? Тому що в мене є відчуття, що якщо дійсно, по-перше, зустріч буде, будуть говорити про використання Арктики, про а, спільне дослідження цього регіону і, можливо, можливо, як це було в чутках, які були під час перших контактів Сполучених Штатів Америки і Росії щодо недопуску Китаю в Арктику.
Так.
І оце дуже цікаво, тому що взагалі мені, що для мене буде особливо наступні дні цікаво, це побачити реакцію двох столиць, а саме Пекіну та Нью-Делі, на цю зустріч.
Мгм.
Тому що якщо це буде питання недопуску Китаю до Арктики, Китай навряд чи буде задоволений. Що стосується Нью-Делі, то тут взагалі цікавіша історія. шостого серпня поточного року президент Трамп підписав президентський указ про те, що Росія є загрозою національній безпеці США, і на підставі цього будуть накладені мита на продукцію Індії, яка дає Росії гроші через купівлю у Росії ресурсів. Тобто виходить, що однією рукою Трамп підписує указ і запроваджує мита щодо а, Індії, і тією ж самою рукою він тисне руку Путіна. І виходить, що як щодо Індії, то Росія ворог, і через дружбу Індії з ворогом у Індії проблеми, але на рівні особистих стосунків з Росією у нас все добре. Тобто я розумію, що Трамп любить хаос, але, як то кажуть, це занадто, коли ви визначитесь, Росія загроза вашій безпеці, як ви підписали, скільки, десять днів не пройшло, так?
Мгм. Ну да.
дев'ять формально, а, з, в своєму указі, чи для вас це абсолютно нормальний партнер, з яким ви ведете розмову.
Мгм.
Тобто, знаєте, тут Дуже важко, як то кажуть, зрозуміти цю логіку, тим не менш вона є, принаймні Дональд Трамп її бачить. Тому будемо дивитись далі, якщо дійсно торкається України. А що може бути прийнято? Тобто, якщо це буде тридцятиденне перемир'я, я думаю, що це влаштує Україну, ми про це казали. Але умова ж Трампа була безумовна, тобто, щоб не було ніяких умов.
Так.
Якщо Росія почне казати, що так, для того, щоб було перемир'я, треба зробити один, два, три, це вже не те. Якщо просто перемир'я, тобто тридцять днів, а далі дивимось, як все буде відбуватися. А другий сценарій – це якщо будуть спробувати більш глибше вирішувати ситуацію, а саме те, про що говорить оточення Трампа, обмін територіями. Що таке обмін територіями? Це українські території, захоплені росіянами, на українські території, які Росія ще не захопила. Тобто саме це Росія, Сполучені Штати Америки розуміють під обмін.
Мгм.
Чи готова Україна на нього? Я так розумію, що ні. Принаймні, я не чую це в нашій риториці. Наші європейські партнери також на це не підуть, тому що, ну, по-перше, відчуття несправедливості присутнє, а по-друге, історична пам'ять. Бо тридцятого вересня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року чотири країни Європи – Німеччина, Італія, Франція, Велика Британія – підписали угоду, що Судетський регіон Чехії віддається Німеччині, після чого доволі швидкий період Чехія припинила своє існування.
Так. Через півроку, е, Гітлер її окупував.
Так, через півроку Гітлер окупував, і тоді, тоді, коли була підписана ця угода, була і інша відома картинка, коли Невіл Чемберлен, прем'єр-міністр Великої Британії, прилітає в Лондон і маше папірцем, що я привіз вам мир на наші часи. Наші часи тривали менше року, тому що Друга світова війна розпочалась третього вересня наступного тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого, тобто між тридцятим вересня тридцять восьмого і третім вересня тридцять дев'ятого ще року не пройшло, а почалась повномасштабна війна.
Да.
І, до речі, Черчилль, вибачаюсь, Чемберлен її застав, тому що Черчилль його змінив трохи пізніше, вже, якщо я не помиляюсь, в травні сорокового року.
Чемберлен. Мгм.
І, до речі, майже через декілька місяців помер Чемберлен. Офіційна причина рак, але я не виключаю, що це був внутрішній шок, тобто людина повна впевненості, що я привезла вам мир, зрозумів, що ніякий мир він не привіз, він практично сприяв початку Другої світової війни через те, що задобрював агресора. Європа це пам'ятає. І зараз вважається, що подібні кроки щодо Росії – це те саме. Що зараз Росія, якщо отримає те, що хоче, вона на цьому не скаже, що все, вона почне готуватись до наступних війн, і вони можуть бути не в Україні, вони можуть бути, наприклад, в Сувальському коридорі. Ось якраз нещодавно спілкувався з журналістом, він фізично перебував в Сувалкському якраз в цьому коридорі, тобто він дивився на ситуацію там, і ми з ним якраз обмінювалися думками що, щодо загроз в цьому регіоні.
Мгм.
Тобто, насправді, будемо дивитися, що приймуть, тому що є відчуття того, що США прагнуть угоди. Але США не розуміють реалії. По-перше, США впевнені, що якщо вони дають команду, як тоді Велика Британія і Франція дали команду Чехії, Чехія віддала свої території, так само, якщо вони дають команду Україні, Україна віддає свої території. Але, по-перше, ось навіть риторика США, що ми Україні не будемо постачати безкоштовну зброю. А я вибачаюсь, а ви постачаєте її зараз безкоштовно чи ні?
Так.
Мені здається, що не безкоштовно. Тобто, коли і США говорять, що не буде давати Україні озброєння, я в цьому читаю загрозу того, що ви не будете продавати зброю Європі для того, щоб Європа постачала його в Україні. Але тоді ви не будете заробляти гроші. І тоді ви порушуєте власну угоду з Європою щодо закупівлі Європою озброєнь. Тобто Європа скаже, слухайте, так ми ж хочемо вас купити, а ви не продаєте, хоча самі хотіли, щоб ця угода була укладена. Тобто тут багато може бути нюансів, тому наскільки реалістичним буде матеріалізація домовленості в Алясці щодо України, ми подивимось. Щодо Північного Льодовитого океану, тут можливо все буде. Щодо видобутку рідкісноземельних елементів на Алясці, про що кажуть в оточенні Трампа, в мене інше питання, а що США без Росії не можуть це робити? Щось мені підказують, що можуть.
Мгм.
Навіщо вам Росія? Тобто це взагалі є таке обережне, давайте так, це повторюсь, ми записуємо це інтерв'ю в день п'ятнадцятого серпня, що велике бажання у США, щоб Путін був, йому його задобрюють.
Так.
А навіщо їм це? Ось це найцікавіше. Тому що є таке обережне відчуття, про що я трошки казав, щоб підставити його перед Пекіном і Делі. Бо і у Пекіна, і у Нью-Делі будуть питання, а ви вороги чи ні? Якщо ви вороги, то чому ти був на військовій базі на території Сполучених Штатів Америки?
Мгм.
Якщо ви не вороги, так може нам тоді не треба з вами так вже дружити. Тобто ось китайські, індійські треки – це те, за чим буду дуже пильно слідкувати після цієї зустрічі.
До речі, перед зустріччю якраз таки Трампа і Путіна на Алясці ціни на нафту зросли до нового тижневого максимуму. Повідомляється, що п'ятнадцятого серпня ціни піднялися до максимуму за тиждень на тлі очікувань зустрічі на Алясці. Е, побоювання щодо цін зросли через погрози Трампа про наслідки для Росії, якщо Кремль заблокує мирну угоду з Україною. Про це пише Рейтер. Е, настрій також змінився завдяки сильним економічним даним з Японії, яка є одним із найбільших світових імпортерів нафти. Тобто ф'ючерси на нафту марки Brent зросли на шістнадцять центів або на нуль цілих дві десятих відсотки. Зараз це шістдесят сім доларів за барель. Це станом от буквально на нуль нуль сімнадцять на третю ночі за Києвом і нуль нуль сімнадцять за Грінвічем маю на увазі. Ф'ючерси на американську нафту марки West Texas Intermediate зросли на чотирнадцять центів, це теж нуль цілих дві десятих відсотки до шістдесят чотири і десять. Опубліковані в п'ятницю нові дані уряду Японії показали, що економіка зросла на один відсоток у річному обчисленні у кварталі з квітня по червень, тоді як медіанний ринковий прогноз передбачав зростання на нуль цілих чотири десятих відсотки. Зростання В В П призвело до квартального зростання на нуль цілих три десятих відсотки порівняно з прогнозом на нуль цілих одна десята. Висока економічна активність зазвичай стимулює споживання нафти. Я вам оце цифр накидала, а ви мені простою мовою поясніть, як ця історія працює і чому саме така тенденція.
По-перше, пані Анастасія, нуль цілих два десятих відсотка, ну, знаєте, статистична похибка – це три відсотки. Це більш ніж у десять разів більше, ніж це зростання.
Угу.
Взагалі ціна на нафту – це пості-, постійно змінювана складова, тому що якщо ми подивимося за останні періоди, були періоди, коли там і вісімдесят була ціна на нафту, і за сто заходила ціна на нафту. І по великому рахунку те, що маємо зараз, це така більш-менш нормальна ціна, вона не є занадто високою, занадто низькою. І не можу сказати, що відбуваються якісь такі шалені скачки, навіть коли була ескалація на Близькому Сході, чергова, там постійні ескалації бувають, а коли Ізраїль а, наніс удар по а, Ірану, тоді, нагадую, були ціни шістдесят шість, а взлетіла до сімдесяти восьми, сімдесяти дев'яти, тобто майже вісімдесят, але а, на цій позначці вони були півгодини, далі вони впали.
Угу.
І зараз ми знову говоримо про те, що було до, власне, тієї атаки, тобто шістдесят шість шістдесят вісім коридор. А тому не можу сказати, що вони високі, бо більше, знаєте, ось поки що, починаючи з першого квітня, ми вже, як то кажуть, живемо в новій реальності, коли ОПЕК, організація експортерів нафти, кожного місяця збільшує квоту на видобуток нафти. Ось на початку серпня була чергова зустріч, і з першого вересня буде збільшення. Подивимося, що буде в вересні, тому що це вже буде рішення на жовтень, а жовтень, листопад та грудень – це, вважайте, вже початок останнього кварталу поточного року, тобто чи захочуть вони останній квартал також піднімати видобуток, тим не менше, кожного разу, коли збільшується видобуток нафти, це негативно впливає на ціну, негативно з точки зору падіння. Тому що для України, наприклад, чим, чим нижча ціна на нафту, тим краще.
Тим краще.
А ми не, <laughs> так, ми не є експортери, ми імпортери нафти. А для Росії навпаки, Росія експортер нафти, для них навіть ця ціна, яка є, шістдесят сім, а там є дисконт який Юралс, російська нафта, вона продається нижче шістдесяти доларів за барель. Власне, вона зараз якраз в, приблизно біля встановленої в російському бюджеті цифри п'ятдесят шість доларів за барель. Тобто так воно і є. І подивимось, третього, до речі, вересня запрацює стеля цін на нафту від Є С. США до них не доєдналися, нагадую. Подивимось, сорок.
А як можете прояснити, як це працює? Тобто ЄС свою робить ціну, стелю, США свою, і як це на ринку буде відображено?
Дивіться, що значить стеля? Це значить, що страхові компанії з країн, які встановили цю стелю, не можуть страхувати танкери, які перевозять російську нафту, вартість якої перевищує цю стелю.
Так.
Тобто, що це означає? Що європейські компанії після третього вересня не зможуть страхувати танкери, які будуть перевозити російську нафту, вартість якої буде вища, ніж сорок сім і шість. Американські страхові компанії не можуть страхувати танкери, і вартість нафти яких буде шістдесят доларів за барель. Тобто тут вже всі побіжать до американських страхових компаній за умови, що США якимось несподіваним кроком не доєднаються до цієї стелі, тому що жодної ще нової станції від США, санкцій від США нема, але, ну, принаймні, і жо-, і жодної не скасовано санкції. Власне, про що будуть говорити на Алясці сьогодні, Росія буде просити скасувати санкції. Але для Росії цього мало. Тому Росія буде просити Трампа натиснути на Є С, щоб Є С скасував свої санкції. І ось тут питання до суб'єктності Європейського Союзу. Якщо Є С побіжить виконувати те, що скаже Дональд Трамп, це значить ніякої суб'єктності Є С немає. Ось тут питання до політиків на кшталт Макрона, який постійно говорить про те, що треба підвищувати рівень автономізації від Сполучених Штатів Америки, не залежати від того, що вони говорять, і відповідно не робити, що вони просять. Тому тут подивимось, як себе Є С поведе, але, в принципі, для Росії зрозуміло, що дуже потрібно, щоб були якісь послаблення по санкціям, тому що, як вважається в оточенні Путіна, це може допомогти економіці, скажімо так, не падати так стрімко, як вона вже падає, але інше питання, чи це допоможе, бо є достатньо вже економістів і в російських, які говорять, що взагалі-то вже, як то кажуть, незворотній процес, коли процес погіршення він починає пришвидшуватись, і ось елементарно давайте закінчується липень місяць, дефіцит бюджету Росії за один місяць одна ціла дві десятих трильйона рублів. Для розуміння, коли Росія приймала бюджет на дві тисячі двадцять п'ятий рік, на дванадцять місяців закладали цифру один і три трильйона дефіцит.
Мгм.
А тут один і два за один місяць. Єдине, що Зазвичай в Росії завжди в жовтні переглядають бюджет, але все рівно в січні, коли підраховують результати виконання, це все стає гіршим. Так ось цього разу переглянули бюджет не в жовтні, а в травні. Тобто вже був перегляд, і в жовтні буде другий перегляд. Тому що в травні тоді сказали, що добре, буде не один і три, а буде три і вісім дефіцит бюджету. Станом на перше серпня дефіцит бюджету чотири і дев'ять трильйони. А дефіцит бюджету – це значить авансові платежі, які треба чимось покривати. А покривати чим? Друкувати гроші. А коли ви друкуєте гроші, у вас інфляція, яка і так має місце, стає неконтрольованою.
Мгм.
Тобто тоді буде оця картинки відомі з Зімбабве, коли з мішками грошей всі ходили, це може бути в Росії.
Да.